Завершальна частина – заминка. Опускаємось в позу собака мордою вгору. Плечі відтягнули від вух униз. Підборіддя паралельно підлозі. Розслаб сідниці. Дихай. Три, два, один. Ставимо стопи на подушечки, таз угору, верхівка голови направлена в підлогу. Намагайся живіт наблизити до стегон. Можна дещо зігнути коліна. Якщо п'яти не стоять на підлозі, трохи зігни коліна і тягнися животом до стегон. Складайся. Куприк спрямований у стелю, пахви направлені одна на одну. Два. Розслаб плечі й шию. Один. Плавно перекочуйся в планку і праву ногу став попереду. Коліно обов'язково над п'ятою. Стеж, щоб положення ніг завжди було правильним. Акуратно виростай за руками вгору. Вдих. Рівномірно розподіляй вагу корпуса між правою та лівою ногами. Варто трохи потерпіти. Два. Один. Опускаємося і змінюємо положення. Тепер ліва нога спереду, коліно над п'ятою. Тягнемось за руками, плечі від вух униз. Дихай. Три, два, один. Опускаємося. Стаємо в планку. Згинаємо праве стегно у діагональ. Стегна та плечі на одній лінії. Плечі від вух униз. Підборіддя паралельно підлозі. Дихай. Три, два, один. Опускайся і крокуй руками вперед, максимально витягуючись за ними. Плечі та стегна направлені в підлогу. Розслабляй спину. Три, два, один. Підіймаємось, ідемо в планку та згинаємо іншу ногу в діагональ. Зміна. Дихай. Розслабляй стегна. Намагайся максимально сконцентруватись на тому, що зараз розслабляється, що працює, які м'язи ми розтягуємо. Це стегно, сідниця. Опускайся і тягнися, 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 витягуйся за руками. Розтягуй спину. Три, два, один. Підіймаємось. Забираємо ноги в планку, плавно опускаємося, беремо себе за кісточки, збираємо сідниці та виростаємо вгору.
Носочки можеш витягнути вгору або залишити стопи скороченими. Роби так, як тобі зручно. Дихання не затримуємо. Три, два, один. Плавно опускаємося. Відштовхнулися. Плечі відтягуємо від вух униз. Розслабляємо сідниці. Круглою спиною підіймаємось і виводимо таз на п'яти. Видих. Дихаємо. Чотири, три, два, один. Підіймаємось круглою спиною. Зводимо плечі з видихом. Упираємось руками в п'яти, збираємо сідниці, розтягуємо передню частину стегна та живіт. Дихаємо. Три, два, один. Повертаємося, виходимо в планку, штовхаємо таз угору, розслабляємо поперек і збираємось в складку, ноги до рук, руки до ніг. Намагаємось притиснути живіт до стегон, розслабити плечі, голову, шию. Згинаємо коліна, повільно опускаємо руки і дуже м'яко круглою спиною розкручуємося вгору. Відводимо плечі назад. Вдих і м'який видих. Ми закінчили.